Всім привіт, друзі! На жаль, я не можу сьогодні сказати сонячний Вінніпег. Сьогодні він похмурий. І в п'ятницю обіцяють, що буде сніг. Ну, а того року так само було. Ну, але вже після п'ятниці назад повернеться тепло і вже не буде ніякого снігу. Так що в нас вже почнеться повноцінне таке перехід на літо. Про що ми сьогодні поспілкуємося? Ми сьогодні поспілкуємося про те, що, що я думаю про Канаду, чому саме Канада, чому я вибрав Канаду. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, хто ще не підписаний, підтримайте українськомовний контент. Я не роблю наіграні відео, я завжди розказую все, як є. Так що, будь ласка, підпишіться, підтримайте, буду, буду дуже сильно вдячний вам. Отже, щоб відповісти вам на це питання більш розширено, зрозуміли ви, чому саме я вибрав Канаду, треба повернутися трішки назад. Працював я в Польщі, жив я в Польщі останніх там пару років. І був я в Франції теж до того. <clears throat> Працював, жив трішки теж в Франції. І не думав я взагалі не про яку Канаду. І коли відкрили програму КУЕТ, ми навіть про неї не знали. Е, вона там в березні відкрилася, чи в кінці лютого, я вже не пам'ятаю. І ми взагалі не знали, і в нас є друзі в Торонто, і наші друзі нам розповіли, і трошки підштовхнули, та давайте їдьте. І дружина сказала, давай подамо візи. Я спочатку казав взагалі, для чого мені ця Канада, мені комфортно в Польщі, а в мене мова, я добре знаю польську, для чого мені кудись їхати, непонятно чого, я ніколи не, не, не дивився про Канаду нічого, ніяких відео, нічого не дізнавався ніколи. Для мене ця країна просто була, ну, якийсь там, не, ну, навіть не знаю, знаєте, байдужою. Тому що от Канада, я чув, так, класна країна, ну і все. На цьому е, мої оці дізнавання про Канаду закінчились. Отже, що сталося?
Ми подали документи, здали біометрію, і, виходить, я почав дивитися відео про цю країну. Тому що робилися документи тоді за два тижні на самих перших таких етапах. Я думав, що за два тижні будуть ці документи, ми полетимо в Канаду. Але ж тупорнулося весь процес, тому що дуже багато було подачу, подач. першого вересня ми отримали візи, а дитині ні. Ну, що на вклейку можна, дитині ні. І я виписував, виписував на гарячу лінію, і дитині прислали одноразову цю електронну візу, не вклейку в паспорт. І ми в листопаді полетіли в Канаду. двадцять сьомого листопада ми прилетіли в Торонто ввечері, двадцять восьмого вже, там дванадцять дванадцять, чи скільки там було, ми прилетіли в Виннипег ночі. Якраз уже дванадцять хвилин як двадцять восьме. Тут було мінус тридцять, вітер і дуже холодно. Я спочатку, ну, знаєте, два дня ейфорія, Канада. Потім подивився я, що ця країна така сіра, така якась ніяка. Ну, порівняно з Європою. Я думаю, боже, що я тут забув, чого я сюди взагалі приїхав? Ці безхатьки, це все, це просто трешняк якийсь. І, знаєте, тоді допоміг один хлопець, якого дуже часто згадую, який там вісім років, здається, в Америці жив. І він мені, виходить, якби тоді він вже був в Канаді, довше трохи, чим я. Ну, я лише приїхав, він вже там, я не знаю, півроку, сім місяців був в Канаді. І, по-перше, жив в Америці, уже бачив ці всі приблизні такі штуки. І каже, щоб зрозуміти Канаду, потрібно в ній пожити. І, знаєте, я, звісно, думав, не знаю, чи я тут зможу жити.
Але чим більше я жив тут, чим більше я зрозумів те, що я помилявся дуже сильно, тому що ніколи Європа не зрівняється з Канадою в рівності людях. Ви тут не емігрант. Це просто наскільки величезний плюс, що ви навіть не розумієте, тому що треба це відчути на собі. Друге, ем, так, дуже приємна ситуація, що коли я приїхав сюди, зараз я тут спілкуюсь е, так більш впевнено англійською, а коли я тільки приїхав півтора року назад, то я взагалі знав десять слів по-англійськи. І е, вражало те, що люди готові тебе вислухати по перекладачу, е, величезне терпіння, немає слів, чого ти не спілкуєшся англійською, завжди типу, не хвилюйся, в тебе все вийде, все добре, чого ти хвилюєшся. Люди толерантні, терпеливі максимально. Це сподобалося. Друге сподобалося. От кажуть, що от машини, хати, вони за цим особу там не наглядають. Є дуже красиві хати, понятно. А, дуже ухожені. Ну, всі стараються дивитися, але вони не ставлять на перше місце машину і хату, як у нас. Боже, що про мене подумають? А мені ж треба, а мені треба мури побудувати свої, а мені треба машину таку, щоб не було встидно виїхати в місто. Тут не, при, не вітаються понти, не вітаються ці всякі штуки, тому що тут всі люди рівні. Е, можливо, там мініма-, на якихось мінімальних рівнях щось є, я не буду спорити, тому що е, не існує країни, де е, все просто працює чітко, гладко. Але в Канаді, я скажу чітко, я стикався не раз, а, що закони тут працюють на своїй шкурі, я перевіряв реально, що от страхова, коли мені першу машину вдарили, списали, коли я другу купляв, коли вони повернули кошти. Е, закони тут працюють. І дійсно добре працюють. Не, знаєте, просто у нас є закони, які просто не працюють. Так що я не обирав Канаду. Так вийшло, що я поїхав сюди. Просто збіг обставин, які отак зійшлися всі разом. Але от чи ви мене запитаєтеся, чи я хотів поїхати б з Канади?
Чи я б хотів бачити своє життя в, в Європі? Відповідь ні. Я не хочу їхати з Канади, я не хочу жити взагалі в Європі. Після півтора року життя в Канаді я зрозумів те, що Європа для мене нічого. Просто красиве місце, красиві країни з хорошими людьми, ну, не для мене. Мені комфортно в Канаді. На сьогоднішній день, і чим більше я тут перебуваю, я все більше і більше е, думаю про те, я навіть не думаю, я впевнений, щоб е, повністю е, жити тут на постійно і рухатися далі е, в реалізації свого плану. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі. Наступне відео незабаром буде. Яка тематика для вас, це буде сюрприз. Так що, друзі, дуже дякую, що переглянули це відео. Бережіть себе і свою родину.